Як реагувати на повітряні тривоги? З таких уроків розпочався навчальний рік у ліцеях Івано-Франківської громади. Тож, чи знають, що робити учні та вчителі у випадку надзвичайної ситуації? З'ясовувала Тетяна Куліковська.
Крокуй до укриття. Звучить що? Сирена. Сирена. Коли сирену чуєш, подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Ось із такого короткого відео розпочинається навчальний день у більшості першокласників. Юних школярів вчать не боятися звуку сирени та що робити під час тривоги.
От ролику, який ви бачили, в ньому вже є багато дієслів для того, щоб спонукати дитину не тривожитися, тобто не чіпати її емоції, а спонукати її рухатися. Коли дитина рухається, тобто її, її емоційний стан трошечки приглушується, і ці негативні емоції, вони гальмуються.
Учні ліцею мають при собі спеціальні ідентифікатори. На них вказані дані дитини, її батьків та вчителя. Якщо сирена лунатиме на перерві і біля дитини поруч не буде її вчителя, це допоможе персоналу школи зорієнтуватися, з якого класу учень.
Якщо дитина десь раптом відстала від класу чи щось сталося, щоб будь-хто з дорослих міг допомогти цій дитині знайти вчителя, знайти батьків, тобто щоб дитина заспокоїлася.
На випадок тривоги усі школярі мають тривожний рюкзак.
У мене кофта є,
Так.
штани, да.
Теплі.
Іграшка моя любима, це мама сказала в портфелі тримати, вода і футболка, трусики,
Ігри. І печиво.
печиво, салфетки, носки і два батончика.
І два батончика.
У школі про тривогу сповіщає довготривалий шкільний дзвоник.
Після того, коли всі діти, всі вчителі, всі члени техперсоналу переходять у сховище, члени адміністрації зобов'язані перевірити кожне приміщення навчальне, приміщення туалетів, приміщення шкільної їдальні, чи десь не залишилася якась дитинка. Якщо перерва, і вони чують довгий тривалий дзвінок, вони знають, що вони швидко мають прибігти до свого класу, там, де вчитель буде збирати дітей, і тоді двома, я кажу, там, групами вони будуть відправлятися в сховище.
Укриття у цьому ліцеї розраховане на триста п'ятдесят людей. Наразі у школі займаються тільки учні початкових класів, тож місця вистачає там усім. Сховище поділили на секції, кожну з них закріпили за певним кабінетом.
Наступне приміщення в укритті, і вчителі знають, що ті діти, які під час уроку були в двісті тринадцятому і в двісті чотирнадцятому кабінеті, вони заходять в це приміщення. І на цю кількість дітей Відповідно, розраховано приміщення.
У бомбосховищі провели інтернет, є освіжувач повітря, аптечки та санвузли.
Заходимо в туалет і в туалеті прошу. Встановлено так, є перегородка, можливо, ми ще з часом зробимо цей, то є для хлопчиків і для дівчаток, все є туалетний унітаз, вода.
Нагадаємо, у громаді працюють тільки ті навчальні заклади, які мають укриття. Також батьки мають право перевести дитину на дистанційну форму навчання.